Перед вами електрофорна машина. Між її електродами в повітрі виникає іскровий розряд. Він має вигляд яскравої зигзагоподібної смужки, а іноді цілого пучка ліній, що розгалужується від основного каналу. Триває всього кілька десятків мікросекунд і зазвичай супроводжується характерними звуковими ефектами. Щоб спостерігати коронний розряд, помістимо металеву голку над плоскою пластиною та підключимо їх до джерела струму високої напруги. Щоб розряд був помітний, потрібно до голки підключити позитивний полюс, а до пластинки негативний. Коли напруга сягає 15 кВ, починаємо чути шиплячий звук. При 20 кВ на вістрі голки з'являється маленький голубий вогник. При подальшому підвищенні напруги стає видно струмінь, який світиться та направлений вниз. А потім між голкою та пластинкою починають проскакувати маленькі іскри. Пояснимо, як виникає коронний розряд. В повітрі завжди є певна кількість вільних електронів, які відірвалися від молекул під дією сонячного світла або космічних променів.
Поблизу вістря голки дуже сильне електричне поле, та воно швидко розганяє електрон до такої швидкості, що при зіткненні з якоюсь молекулою він вибиває з неї наступний електрон. Ці два електрони вибивають наступні два електрони. Так виникає електронна лавина, яка направлена до вістря. Газ поблизу вістря нагрівається, і його випромінювання запускає нові лавини. Молекула, від якої відірвався електрон, перетворюється в позитивно заряджений йон. Під дією електричного поля масивні йони повільно рухаються із області розряду до негативно зарядженої пластинки. В основному проміжку між голкою та пластинкою електричного розряду немає, повітря тут не світиться, а струм тут є, його носіями є позитивні йони. Дуговий розряд виникає між двома електродами, нагрітими до високої температури. Електроди можна виготовити із скляної палички, на яку намотані оголені кінці двох дротів. Кожний дріт підключений до одного із полюсів джерела струму. Розігріємо ділянку палички між електродами в полум'ї спиртівки. Після того, як скло розплавиться, розірвемо паличку. Не даючи їй охолонути, наблизимо розжарені частинки. При відриванні частин палички одна від одної, між ними виникає яскрава смужка, яка світиться – дуговий розряд. Подивимось на дуговий розряд через світлофільтр. Зараз добре видно, що яскрава смужка газу, який світиться, має дугоподібну форму, від чого даний вид розряду називають дуговим.
Тліючий розряд відбувається в скляній трубці, яка заповнена газом, при низькому тиску порядку десятих і сотих часток міліметра ртутного стовпа. Візьмемо скляну трубку з двома металевими електродами та патрубком, який приєднаний до вакуумного насоса. Приєднаємо електроди до джерела струму високої напруги та почнемо за допомогою насоса відкачувати газ із трубки. В трубці виникає розряд, який супроводжується світінням газу. Спочатку розряд має форму тонких фіолетових ниток, потім форму шнура, що з'єднує два електроди. По мірі подальшого зменшення тиску канал розряду розширяється та заповнює майже всю трубку, а біля катоду утворюється темний простір. Пояснимо, як виникає тліючий розряд. В розрідженому газі електрони рідше зіштовхуються з атомами. Довжина вільного пробігу електрона збільшується, і за час між зіткненнями він встигає набути достатню для іонізації енергію. Утворюється електронно-йонна лавина. При зіткненні позитивних йонів та електронів відбувається процес рекомбінації, при якому виділяється енергія, що і приводить до світіння газу. Колір розряду залежить від того, яким газом наповнена трубка.